Одноголосно. Будь ласка, розпочинаємо. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Звітує Ланіна Олена Іванівна, начальник відділу охорони здоров'я, про внесення змін до рішення Охтирської міської ради від 18.12.24 року, номер 1202 МР. Будь ласка.
Стоматполіклініка звернулася до нас із проханням виділити 700 тисяч на лікування військовослужбовців. 100 тисяч ми у цю програму передбачаємо на діагностичне дослідження. 50% знижка йде для ВПО, для членів сімей загиблих захисників і захисниць України на обстеження і 100% знижка для військовослужбовців і дітям під опікою. І в додатку 2 висвітлені дані зміни. Все, більш по цьому немає.
Питання до Єлени Івановни.
Це стоматологія чи зубопротез?
Це стоматологічна допомога окремо.
Тобто не то окремо, так?
Зубопротезування у нас не...
Ну і там вже коштів хватає.
Там достатньо, так.
Питання ще.
Нема.
Якщо питань немає, є пропозиція за основу і в цілому за дане питання. Прошу підтримати. Одноголосно. Спасибо, Єлена Івановна. Друге питання порядку денного про внесення змін до рішення Охтирської міської ради від 6.10.2020 року номер 2124. Будь ласка, Єлена Івановна.
У 2020 році міською радою, <clears throat> сесією міської ради було затверджено рішення, там, де передбачалося, ну, на той момент, як законодавство цього вимагало, ми затверджували для стоматологічної поліклініки положення про платні послуги, перелік і тарифи всі. Зараз законодавство змінилося.
Мальчик якийсь прийшов з направленням на громадські роботи благоустрій.
Тепер у новому законодавстві тарифи
Що йому сказати?
Ну, підождемо, не знаю.
і перелік послуг має встановлювати для себе підприємство самостійно. Тому ми з вами маємо внести зміни в те рішення і викласти пункти ті, що у нас в рішенні зараз зазначені, у редакції, в новій редакції. Тобто ми, відповідно до нового законодавства, надаємо право підприємству на законній підставі все це діло затверджувати.
Питання до Єлени Івановни.
Відсутні. У мене.
Григорій.
Відсутні.
Відсутні. Якщо питання відсутні, прошу за основу і в цілому підтримати. Одноголосно. Спасибі. Третє питання порядку денного доповідає Єлена Івановна про внесення змін до міської програми фінансової підтримки та розвитку комунального підприємства Охтирської міської ради, Охтирський центр, центральна районна лікарня та Охтирська міська стоматологічна поліклініка на 25 і 27 роки. Будь ласка.
У даному рішенні Зміни йдуть у додатку 2 викладення. Це стосовно центральної районної лікарні. Пункт 6. Ми просто привели його у відповідність до бюджетних наших запитів, бо ми не міняли цю програму з минулого року, після того, як бюджет затвердився. І пункт 10 – це новий пункт. 300 тисяч гривень просять на виготовлення ПКД на проведення капітального ремонту для облаштування найпростішого укриття в підвальному приміщенні педіатричного відділення. Педіатричне відділення на Зарічній 32, підвал, косметичний ремонт був уже зроблений в минулому році. Це вони зробили своїми силами, вони положили підлогу, побілили стіни, потолок привели в порядок, пофарбували труби, але там є велика проблема, немає вентиляції. І тому оці всі приміщення, вони цвітуть, вони воняють пліснявою. І якщо його приводити до ладу, треба робити ПКД, тому що без ПКД це не йде вже поточним ремонтом вентиляція і потребує все-таки коштів на капітальний ремонт.
Питання.
Вони вже порахували, що це така сума потрібна? Чи вони так приблизно?
Да, це порахували.
А, порахували.
А як вони порахували без проекту?
Це ж я спрашиваю. Ну, проект, якщо 300 тисяч на проект, то це 3 мільйона, получается, роботи.
Ну, проекту немає.
Правильно?
Та ну, 10, ну, десь так, да, десь, грубо говоря.
Ну, плюс-мінус. плюс-мінус,
Яка там площа приміщення?
Там дуже велика, там як спортзал у школі.
Ну, якщо по вентиляції, то це дорогостояще, тому що це проточна витяжна вентиляція, це калорифери, це рекуператор.
Да.
Ну, коротше, це не просто так. Питання до Ірини Івановни. Якщо немає питань, за основу і в цілому. Хто за? Одноголосно. Дякую, Ірина Івановна.
Дякую.
Четверте питання порядку денного доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку та головний бухгалтер про внесення
Про прийняття.
про прийняття основних засобів до комунальної власності Охтирської міської територіальної громади. Будь ласка.
Шановні депутати, даним проектом рішення пропонується прийняти до комунальної власності Охтирської територіальної громади основні засоби. Мова йде про генератори, які були передані до нашої громади Федеральним агентством технічної допомоги Німеччини в кількості 6 штук загальною вартістю 83 538 євро. Також даним проектом рішення пропонується визначити балансоутримувачем управління капітального будівництва та житлово-комунального господарства. Прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання до доповідача. Якщо немає питань, за основу і в цілому. Одноголосно, дякую.
П'яте питання порядку денного доповідає <clears throat> Тетяна Миколаївна, начальник управління соціальної та ветеринарської політики, про закріплення на право розпорядного управління нерухомого майна. Будь ласка.
Шановні депутати, цим проектом рішення закріпляється за комунальною установою Охтирський міський центр надання соціальних послуг два приміщення, які передані їй по сесії. Це будинок 3 по вулиці Петропавлівській та загальною площею 141,9 квадратний метр, де планується відкриття центру життєстійкості після проведення ремонтних робіт. І друге приміщення по Лісному 5, загальна площа 48 квадратних метрів, квартира, де планується відкрити кризову кімнату.
Питання до доповідача є?
У мене нема.
Ні.
Якщо нема питань, за основу і в цілому прошу проголосувати. Одноголосно. Спасибо, Тетяна Миколаївна. Шосте питання порядку денного доповідає заступник начальника управління капітального будівництва Серебрякова Наталія Павловна про внесення змін до рішення Охтирської міської ради від 22.12.20 номер 49. Будь ласка, Наталія Павловна.
Шановні депутати, це діюча програма. Ми вносимо зміни пункт 11, додаємо 1 мільйон гривень, це усунення аварій в житловому фонді, а саме поточний ремонт житлових будинків з заміною пошкоджених вікон у під'їздах, у тому числі погашення кредиторської заборгованості. Це пошкоджені будинки, які були в тому році. І додаємо 1 мільйон усунення наслідків збройної агресії Російської Федерації в житловому фонді Охтирської міської територіальної громади. В кінці прописуємо, що за кошти бюджету Охтирської міської територіальної громади здійснювати невідкладні заходи з усунення наслідків збройної агресії Російської Федерації у житловому фонді Охтирської міської територіальної громади, а саме розчищення територій, розбір завалів в будинках, ліквідація наслідків в самому будинку, ремонт даху, забивання вікон, забивання дверей, прибирання відходів, руйнації та сміття.
Питання до Наталії Павловни.
Сергій Іванович, ви не вважаєте нужно прописати, що використання там, ну, матеріалів, тому що роботи, ми тут більше значиться як роботи, а елементарні там даже саморези, скоби
Ми будемо просити, я розумію.
Ми будемо мільйон
і...
Ми
розділяти.
Да.
будемо просити бюджетну комісію нам оцей мільйон розділити по кодам економічної класифікації на двох.
600 тисяч на матеріали і 400 на роботу.
Не наоборот?
На придбання і на роботи.
Ми хочемо 600 на матеріали.
Ну, ми напишемо листа, слушне питання, ми будемо.
Ні, ну дивись, тоді совіту скинути, поки ми нічого не поміняли.
Ми будемо просити, так. Да.
Ну, смотря ж, що ми плануємо.
Та ми не плануємо, вибачте, будь ласка. Це планують там.
Извиняюсь, да, не про... Да, ну, да.
Ми будемо,
Но я имею в виду, дивіться, если, ну, матеріали, то понятно, що ресурс на самі роботи коштують дороже, чим матеріали, ті, що ми використовуємо. Тобто, якщо, ну, ви оці суми передивіться.
ну, не знаю,
Але Олександр Сергійович просто пропонує, ну, десь менш, ну, на матеріали.
І більше б я б, наприклад, закладував більше на роботи, чим на матеріали. OSB-плита, і це ж не капітальний ремонт.
не готово.
Тобто, якщо там стоїть, що, ну, усунення капітальним ремонтом, ну, тобто зведення криш, тих самих заміна віка, ну, тоді там матеріали дорогостоящі, я
Не готово.
Це ж, дай Бог, якщо не нароблять багато шкоди, то може що.
якби... Дай Бог, да. Просто, ну, з моєї вже практики, ну, а я в цьому, як кажуть, з 22 року, то
Ну, давай так, дивись. Мені сьогодні дали ось вартість на сьогоднішній день одної шиферини 400 гривень. Вартість USB листа 400, ну, то 412, 448 гривень.
OSB, да.
Це поточні придбання матеріалів.
Оце ж. Ні, ну да, от придбати.
А роботи хіба й капітальні теж плануються на цей будинок? Чи тільки
Ні, тільки
Ні,
поточні?
поточні, тільки
Ні,
це усунення.
поточні.
От.
Ні, ну не може ж бути забити дорожче, чим воно стоїть.
Ну, не буде стоїти. Так що матеріали стоять дорожче. І лист положити шифера не буде дорожче стоїти.
забить, дивіться, ви ж в роботи вкладаємо, чи ж не поняття тільки забить. Забить може і не дорожче. Ну, там іде використання, от на Староіванків вишка використовувалась, тому що це другий етаж. Знаєте, то есть, ну, трактора використовували.
Значить, давайте ми не будемо ділити не шкуру вбитого медведя. Ми пропонуємо зараз на сьогоднішній день, пропонуємо розглядати дві частини, 600 і 400. А далі, якщо у нас не буде, ми поміняємо. Ми ж не будемо зараз перерозподіл зробимо, подивимося по використанню.
Перерозподіл зробимо.
Не дай Бог, случається що-небудь, виходимо ще раз перед те саме. Поки це первоначально. Я вважаю, а там далі буде видно. Ну, а так, ну давай так, ну, якщо положити шиферину, 445 тільки гривень одна шиферина, а ще довести її туди ж і положити, ну, хай буде 100%, ну, 100 не буде. Ну, коротше, така ситуація.
Ну, це все ж індивідуально.
Ще питання? Ну да, якщо, допустим,
Одне замінить шиферину, а друге діло, що робить каркас під цю шиферину.
Я ж про що говорю, да. Я ж все и начал, да, то есть понятие, ну, капітальний ремонт і забить ну, пленкою там чи забить цей,
Ну, врахувати, на жаль,
ми, щоб так як у нас в четвер, да, получилося, приїхали, от треба роздати і бігаємо, шукаємо те все. А так купимо, вам передамо на зберігання з правом використання і буде зразу получив, використав.
Не тільки роздати, ще ж і зробити.
Подивимося якийсь порядок по списанню вже тоді обсудимо. Поки така ситуація. Питання ще до Наталії Павловни є?
Якщо нема питань, прошу підтримати за основу і в цілому, прошу голосувати одноголосно. Сьоме питання порядку денного доповідає Наталя Павловна про внесення змін до рішення Охтирської міської ради від 22.12 номер 38. Будь ласка, Наталя Павловна.
Діюча програма, вносимо тільки один пункт, це 37-й, додаємо утримання об'єктів благоустрою, це лавочки, урни по вулиці Незалежності, 500 тисяч гривень.
Без грошей, без нічого. Домовляємо просто, щоб був такий пункт для того, що якщо будуть виконувати.
Дуже потрібно. А я б ще звернув увагу на опорні стінки.
Опорні стінки у нас є, це благоустрій, так.
Опорні стінки у нас є.
Вони будуть робитися.
Це забито, і вони будуть робитися, у нас на це кошти виділені.
Угу. Кошти виділені.
Питання. Якщо питань немає, за основу, нема? За основу і в цілому прошу підтримати. Одноголосно. Восьме питання порядку денного про надання дозволу на списання з балансу управління капітального будівництва та житлово-комунального господарства міської ради основних засобів, які звернулися в Брокенері. Будь ласка, Наталя Павловна, доповідає.
Яка ви про каналізацію?
Угу.
Зараз. Так, ну, це рішення про надання дозволу на списання майна, яке було пошкоджено також ще в 22-му році, воно до сих пор не списане, і перелік у вас є 11 пунктів. Будівля для засідань, червоний куточок, бак для зберігання палива, 6 штук, накриття для зберігання матеріалів, будівля ацетиленової станції, будівля газорозподільчого пункту і склад паливно-мастильних матеріалів.
Питання, Наталя Павловна, є?
Вони пошкоджені, використовувати вони не будуть.
Дане майно обстежено, пошкоджено, інвентаризаційної відомості воно є, ми дозвіл получаємо, і далі тут тільки треба одне звернути увагу, що оставляється залишкова вартість, ну так як це руйнація в результаті збройної агресії, то це буде піти на збитки, ті, які ми будемо приємні, так, виходить, ж до Російської Федерації, ми ж туди їх будемо виносити.
Да, та вони.
Якщо питань немає, то прошу підтримати за основу і в цілому, прошу одноголосно. Дякую. Дев'яте питання порядку денного доповідає Наталя Павловна про внесення змін до рішення міської ради від 5.12.24 року номер 1180 про передачу нерухомого майна.
Це рішення, яке приймалося на попередній сесії. Ми зараз вносимо сюди зміни. Там була технічна помилка, нежитлове приміщення. Міняємо квадратні метри 48 згідно техпаспорту. Добавляємо сюди лічильник НІК 2100, який встановили на Петропавлівській. Ці приміщення ми вже передали. І все в цьому рішенні.
Питання.
Якщо нема, прошу підтримати за основу і в цілому. Одноголосно. Десяте питання порядку денного про внесення змін до рішення Охтирської міської ради 22.10.24 номер 1096 по прийняттю основних засобів та набору матеріальних активів до комунальної власності Охтирської міської територіальної громади. Наталія Павловна, будь ласка.
Нове рішення. До нас надходила благодійна допомога. Також ми прописуємо, що в управлінні капітального будівництва на рахунках є кошти, і щоб їх вони не йшли через міську територіальну громаду, бо рахунків у них немає, і сплату податків, коли ми будемо його ставити на баланс, ми прописуємо, що проплачувати будемо ми. Це зараз це в цьому рішенні самоскид іде.
Це стандартна процедура.
Питання.
Ну, да, стандартна процедура, так.
Ну, вона в прошлому разі ми не писали, ви думали, як це саме, а зараз пішли до того, що вписуємо в рішенні, що провести за реєстрацію першу.
Коли касається МРЕО, то да, потім щоб ми проплачували ці
Да.
Хто за?
рахунки.
Одноголосно. Переходимо до слідуючого питання порядку денного. Про внесення змін до рішення міської ради від 28.08.24 номер 1059. Наталя Павловна, будь ласка.
Аналогічні рішення, тільки тут ми прописуємо подрібнювачі гілок. Два майже однакових рішення.
Теж за кошти управління капітального будівництва.
Так.
Питання. Якщо немає питань, за основу і в цілому. Будь ласка, проголосували одноголосно. І 12 питання порядку денного про затвердження порядку придбання в комунальну власність міської територіальної громади об'єктів нерухомого майна. Доповідає Наталія Павловна. Будь ласка.
Це новий порядок, який був зроблений для того, щоб, ну, ви можете його перечитати, для того, щоб не тільки ми могли там приватизувати комунальну власність, а навпаки, щоб Охтирська міська рада змогла придбати якісь приміщення, недобудови і передати на баланс в комунальну власність громади. Це прописане положення у вас на руках.
Хорош.
Їх так не так то й багато, але вони ж є, так?
Да, вони є. Ну,
Ні, ну у нас порядку не
Да,
у нас
було,
порядку викупа не було.
виходить така практика, що ми можемо продати, а щоб придбати, в нас нема на це положення.
Да, НГДУ там і Должан.
Ну, якщо захочемо купити, воно може.
Воно безстрокове, в нього можна
Ну, щоб було готово.
Порядок придбання.
вносити зміни згодом, це рішення, положення.
Дуже нужна вещь, дуже.
Це Катьку пропонуємо там повикупати все на території.
Не Хатьку. А комунальному підприємству «Благоустрій».
<laughs> Я прошу вибачення. Так, прошу вибачення. Питання.
Свого ланя хватає.
За основу і в цілому одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Питання будуть в різному які-небудь? Якщо нема, комісію закриваємо. Спасибі за роботу.